Привіт, мене звати Олена і це канал Простір любові. Сьогодні хотілося б поговорити про, те від... про попереднє відео, про гроші. Про... Це відео викликало такий неабиякий резонанс, було дуже багато переглядів і дуже багато коментарів, які мене, чесно кажучи, здивували. Ну, тобто я розуміла, да, що в тому, що я розповідала, дуже багато якоїсь езотерики, тобто речей якихось таких неземних, я б сказала, да, в які люди не вірять. І я думала, що ну, просто будуть якби сміятися над тим, що, ну, про що я собі думаю, да, що це якось так. Але <laughs> було багато звинувачень в тому, що, е, що я вдома, що я не працюю, що я випхала чоловіка на війну, що е, це нечесні, ну, типу, якісь гроші, яким взагалі не можна радіти. Їх, мабуть, треба прямо спалювати цю зарплату, тому що, ну, не знаю, чи ви думаєте, що е, ну, люди, які служать, вони не заслужили ці гроші, чи їх жінки не заслужили цих грошей, чи їх жінки не заслужили того, щоб бути щасливими, і чого вони взагалі мають заслужувати своє щастя. Ну, так само, як і ви. Ви не маєте заслужувати своє щастя. Ви маєте дозволити собі бути щасливими прямо зараз, незважаючи на війну, на карантин, на якихось інших людей, які вам, ну, от пишуть <laughs> такі, от як мені написали. Розумієте? Будьте трохи добрішими. Це взагалі наскільки, я не знаю, з коментарі. Одна жіночка мені писала, що я виглядаю дуже депресивно, що я <laughs> виглядаю набагато старше свого віку. Ну, мені сорок два, хто не знає. І це взагалі, ну, як, про що вона думає, як вона взагалі... Ну, я її не питала, по-перше, як, що вона думає про те, як я виглядаю, чи старше, чи молодше, чи депресивна я, чи ні. І таке писати людині, говорити про це, ну, це прихована агресія. Як я маю на це реагувати? Я маю порадіти, чи, ну, що? Чи вона мене принизить цим хотіла? Навіщо ви пишете такі коментарі дивні? Здивувало те, що цілком незнайомі люди, які мене взагалі не знають, так переймаються моєю долею і, про те, і тим, що ж буде зі мною, якщо раптом е, з чоловіком щось станеться, не буде доходу в сім'ю, як же ж я житиму. Ну, я думаю, що в принципі цим переймаються тільки ті люди, які е, були вперше на каналі на цьому відео, які взагалі, ну, не дивились відео знайомств, які не знають особистості автора, тому що якби вони все це бачили, то я не думаю, що вони б сумнівались в тому, що якщо щось піде не так, то я швиден, швиденько включуся і, повірте, я голодною не залишуся. Ні я, ні мої діти. Тому що я вже там була і я знаю, як це.
Зрозуміла, що ну, люди взагалі не можуть радіти щастю, їм муляє, що жінка може бути вдома, може себе реалізовувати як жінка, може варити їсти, займатися ремонтами, може займатися своєю творчістю, вести ютуб-канал, когось надихати, що от просто робити те, що ти хочеш, ну так не можна, розумієте, обов'язково потрібно страждати. А якщо вона це робить, то їй пощастило. Пощастило чому? Тому що почалась війна і чоловік е, пішов служити, да? Хоча <laughs> чоловік пішов служити. Ну, так само ваші чоловіки чи ваші, я не знаю, діти теж могли б піти служити. Але як я вже й казала, що йти служити, це був вибір мого чоловіка. І він це зробив на третій день. Зробив не на перший, а на третій, тому що першу добу війни він був, ну, на сутках, добу він працював, на другий день він нас зібрав речі і перевіз до мами, бо він думав, що нам там буде, ну, надійніше чи як спокійніше йому так буде. Ну, я вам <laughs> зразу скажу, що через три дні ми вернулись додому і більш нікуди не їздили. От, на третій день він нічого мені не сказав, ні мені, ні мамі, він пішов в воєнкомат, залишив свої е, координати і вже після цього увечері поставив нас перед фактом, тобто мене і свою маму. Звісно, ми дуже були розстроєні, ми такого не очікували, але, ну, в принципі, нам нічого не залишалося, як це прийняти. Ще мене звинувачували в тому, що мій чоловік ризикує життям, а я тут, ну, не знаю, сижу така красопета і щаслива, і знімаю ютуб, да, і насолоджуюся декором, прикрашаю свою хату. Ну, я не знаю, я розумію, що якщо я вам скажу, що він не ризикує життям, що він розвивається, що він один з тих, хто захотів вчитися, коли до них прийшли в їхнє відділення і спитали, що хто хоче їхати на навчання, щоб підвищити, щоб стати командиром відділення. Ви знаєте, із відділення захотіло всього три людини, один з них був мій чоловік. Він вивчився, він підвищився по службі, він має багато обов'язків, він має велику відповідальність, він постійно замовляє, читає якісь книжки, крім цього, книжки там по, ну, в більшості це стосується грошей, бізнесу і саморозвитку. Ну, я зразу кажу, що для тих, кому муляє моє щастя, хто не може за мене з чоловіком порадіти, що і мені добре, і йому добре, і ми щасливі, і йому не муляє, що я вдома, <laughs> і він радий, що він може нас забезпечити. Якщо вас це тригерить, якщо ви не вважаєте, що жінка заслуговує, <laughs> щоб її любили, і що чоловік може добровільно кайфувати від того, що він може забезпечувати свою сім'ю, допомагати своїй жінці в розвитку. До речі, да, саме він мені там і <laughs> донатить на мене, оплатив мені програму монтажну, в якій я роблю відео, і взагалі він мене всіляко підтримує в моїй творчості. Якщо ви, да, якщо вам це муля, якщо тригерить, якщо ви не можете за мене порадуватись, то я вам Ну, просто <laughs> раджу відписатися, тому що... Або не дивіться розмовні відео. Тобто влоги, я думаю, вам, в принципі, будуть заходити, бо я там не так багато балакаю. Ну, про такі речі, да, якісь більш про, про нейтральне щось. І дякую, да. Я сподіваюся, що наступний влог буде вам дуже цікавий. Там буде, до речі, розіграш мого подарунку, буде вже новорічний, і я думаю, що він буде дуже, дуже цікавий. Так що приємного перегляду.
А починаю я свій влог із цих муркотунчиків. Нарешті в мене з'явився передріздвяний настрій, і в цьому влозі ми будемо переважно займатися декором, ялинкою та частково прибиранням.
І так, показую, що я накупувала. Це я купувала не за один день, так, мабуть, за тиждень якось раз зайшла, мені сподобалось оцей ось ключик, коник. Сьогодні я докупила ще дві таких, два сердечка, карета. Вчора в червоному маркеті купила такі гілочки. Ці гілочки, здається, я купувала в А Т Б. Також оці у мене тут букет стоїть. Оці пухнасті в Аврорі, а ці в А Т Б. І зараз буду з них щось мудрувати. Хочу почати з того, що прикрашу цю поличку. Сьогодні такі плани. І таки я вирішила, що, мабуть, ялинка буде в мене в кухні, оскільки з котлом у нас нічого не виходить, тобто він буде просто стояти, ми купили собі обігрівач, то я думаю, я його якось замаскую і поставлю на нього ялинку.
І починаю я з того, що прибираю усе з полички, буду її протирати від пилу, відв'язую стареньку лаванду, бо вона зараз не актуальна, хочеться змінити її все-таки на якийсь різдвяний декор. І буду щось мудрувати із того, із того декору, що я купила. Ще мені дуже хочеться подякувати за позитивні коментарі, за коментарі підтримки. Дуже вам величезне дякую. Я просто сама завжди, якщо пишу коментар, то це коментар підтримуючий. Якщо мені відео не заходить, якщо я не згодна з позицією автора, я просто переключаюся і йду далі. Я не думаю, що я в цьому світі для того, щоб когось в чомусь звинувачувати, чи щоб ображати, чи, ну, я не знаю взагалі, навіщо вони це роблять, я не розумію. Хоча я розумію, що я, я як блогер, я буду доволі часто стикатися з такими коментарями неприємними, І якось треба до цього звикнути і <laughs> намагатися, ну, не дуже сильно переживати за це. І я навіть не думаю, що така злоба в людей через війну. Я впевнена, що ці люди і п'ять, і десять років тому е, теж так само себе вели і теж могли такі писати коментарі.
І показую вам результат своєї роботи. Зараз вимкну світло, бо, мені здається, так не дуже видно. Так мені захотілося. Начебто й небагато всього, але така новорічна атмосфера.
А тут я переходжу до, ну, можливо, для когось екзотичної рутини, зрозумілої для людей, в яких пічне опалення. Зараз мені потрібно витрусити попіл, бо вже його настільки багато, що <laughs> він аж висипається. Дуже не люблю це заняття, чесно кажучи, коли чоловік був вдома, зазвичай він цим займався. Від нього багато пилу зазвичай, після цього треба прибирати. Але це, в принципі, не саме страшне, що може бути із грубою. Саме страшне це для мене завжди було трусити сажу. Хто вперше на каналі, я нагадаю, що я до тридцяти п'яти років жила в квартирі, я взагалі поняття не мала, що таке груба, як її топити, і довелося в цій хаті вже самій всьому вчитися. Також я поняття не мала, як трусити сажу, і перший раз, оскільки я тоді була розлучена, ми трусили сажу з моїм старшим сином, йому тоді було, можливо, років п'ятнадцять, і ми це робили якось наосліп, навмання, щось полізли, десь потрусили, натрусили, ну, може, відро, і то не повне. <laughs> Після того, коли вже в мене з'явився чоловік, а він жив у селі, і він, ну, в курсі справи, як трусити сажу, то коли він тоді взявся і трусити, він витрусив, мабуть, чотири відра, і я зрозуміла, що ми з сином, ну, там десь з краєчку трошки щось потрогали, що ми не зробили того, що малося зробити.
А взагалі грубка – це класна річ, ми її зимою топимо двічі на день, трошки зранку і потім, ну, так добре ввечері топимо. І ще, як я сюди тільки переїхала, я не знала про такі нюанси, тоді ще зима така була доволі холодна, це я зараз пам'ятаю, що було в сімнадцятому році. Ми тоді були вдвох із Данією вдома, це було Різдво, вночі було, мабуть, мінус двадцять п'ять градусів, і це вперше за, ну, за той час, коли я жила в цій хаті, була така температура. І я не знала про такі нюанси, що, ну, треба топити набагато більше і набагато частіше. З вечора я протопила, потім заснула, оскільки було Різдво, і зранку ми, ну, не треба було ні на роботу йти, нікуди, то я проснулася в дев'ять годин від того, що я змерзла. <laughs> Я прямо, ну, під ковдрою мені було, звісно, не так холодно, але я висунула нос з-під ковдри, і я зрозуміла, що в мене прямо, прямо пара з рота йде, настільки, мені здається, було градусів дев'ять чи дванадцять у нас уже в кімнаті на дев'ять годин ранку. <laughs> Тобто я не врахувала той нюанс, що коли пічне отоплення і на вулиці мінус двадцять п'ять, то потопивши увечері, треба, ну, максимум в шість ранку вставати і вже розтоплювати, <laughs> щоб в хаті було тепло. І тоді ми десь, мабуть, до одинадцяти чи до дванадцяти тільки змогли так прогріти хату, щоб, ну, щоб вже зігрітися. І Данюшка тоді сидів прямо на цьому припічку, якщо я знайду фотографію, я її покажу, і сидів там і грівся, доки ми розтоплювали. Так, за балачками я вже пропилисосила, промила і навіть показала вам, як увечері розтопила грубку і потріскотів вогонь. А це я вже перейшла на кухню з Данькою, ми витягнули ялинку. У нас вона невеличка, метр двадцять висотою. І в цьому році завжди її ставлю у вітальні, але в цьому році, оскільки в мене дуже багато кімнатних рослин і той кавовий столик, на який я думала ставити ялинку, він зайнятий, то я вирішила, що ми накриємо тут котел, оскільки в цьому році він функціонувати не буде, і поставимо сюди більшу ялинку. Ще в мене є маленька ялинка, щоправда, я загубила десь від неї підставку, то як ми придумаємо їй якусь підставку, то її я вже поставлю у вітальні.
І оскільки ми в кухні, кулінарного сьогодні нічого нема і не буде, то покажу вам те, що я готувала. Ну, для мене це взагалі дивно, це салат олів'є, мені чомусь захотілось. Чому дивно? Тому що взагалі його, ну, якось не дуже люблю. І я його вже, мені здається, років десять взагалі не роблю. Тобто на Новий рік у нас, ну, шуба, оселедець під шубою обов'язково, а олів'є я не роблю. Тим більше, ну, хто постійно знає, що я вже чотири роки не їм м'яса, а все-таки олів'є мені захотілось, тому я купила таку, ну, типу ковбасу, але із пшеничного білка на сейтані. Вона на смак дуже схожа на е, варену ковбасу. Ну, купила горошку всіх складових і зробила олів'є. І так ми класно ним посмакували. Із гречаним багетом просто ням-нямка. І Данька зацінив, теж йому сподобалось. Далі розкажу вам ще одну дивну <laughs> історію, доволі цікаву. Ну, хто дивився мої влоги постійно, то десь там, в другій половині жовтня ми їздили в Київ, і там на пішохідному мосту, цьому, що скляний, нас там, ну, впіймав, чи ми самі захотіли, фотограф, який розмістив нас, ну, така там рамочка прикольна на крафтовому папері, я покажу, Київська газета. І ще ми сміялися, о, ми потрапили в газету. Буквально через тиждень чи днів десять до мене звернулася журналістка, не знаю, чи вона мене в Фейсбуці знайшла, чи на Ютубі побачила моє відео про те, як я схудла на тридцять кілограмів, і спитала, чи не проти я, щоб, ну, про мене в їхньому журналі написали статтю. Ну, я, в принципі, погодилася, тому що я вважаю, що такою інформацією потрібно ділитися, що це добре, можливо, це когось надихне, бо я сама знаю, що таке зайва вага, настільки це важко, і тому покажу, що з цього вийшло. А тут я дістала свою ялинку-пенсіонерку, я б сказала, їй вже, ну, <laughs> я не знаю, мабуть, років сімнадцять чи вісімнадцять. Не знаю, як вона досі жива, вона, ну, наряжена, її просто прикрашена, тобто її просто розправляю і хочу поставити хлопцям в дитячу кімнату. Тож сьогодні я надихнулася тільки декором кухні і, ну, в дитячій кімнаті, я думаю, буде стояти тільки ялинка і, мабуть, і все. А потім вже окремо в якийсь інший день я буду декорувати нашу вітальню.
Це я ще знайшла, згадала, що в минулому році вішала тут новорічний дощик чи мішуру, як його правильно називати, і вирішила повісити. І доки вішаю, обіцяний розіграш медальйонів і підсвічника короба. Я у відео під коментарями всіх, хто хотів приймати участь, поставила номерки, там подивитись, і за допомогою рандомайзера зараз покажу, що вийшло. Тож, залюбки вітаю переможця, це номер сім. Я покажу скріншот і, будь ласка, напишіть мені, зверніться. Зараз навіть не пишуть, на жаль, ім'я, просто номер, то я навіть не знаю, як вас називати. Я вам напишу в коментарі, і ви мені обов'язково дайте відповідь, куди вам надіслати подарунок. Це я вішаю того срібного ключика сюди, хоча потім вирішила, що його все-таки треба вішати не на світлому фоні, бо він там губиться, його не видно. І потім я туди повішу іншу іграшку. А це вже результат нашої з Данею творчості. Показую вам нашу ялинку. На ній є мої авторські кульки, які я робила, ну, декупажила ще, мабуть, не знаю, років два чи три тому.
Зараз вам ще покажу віночок, який я робила, ну, вже років три чи чотири тому. Звук натуральний, двері <laughs> столітні скриплять. І ось цей віночок. І закриваємо тут все як положено. Отак.
Ну і на цьому буду завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.